В Коломиї та районі набирає обертів ще одна комунальна ділянка роботи. Аби захистити людей від затоплень, у приймальні Богдана Гдичинського вирішили попрацювати на Пруті та прилеглих річках. Так, в одній ділянці Пруту вже зробили прокоп та пустили русло в інший бік. Таку ж роботу проводять і в Замулинцях, Раківчику, Спасі та Шепарівцях. На одному із об'єктів у Спасі побувала Галина Досин.
Спас – одне з найдавніших і найбільших сіл на Коломийщині. Воно розташоване на пагорбах вздовж гірської річки Пістеньки. Річка швидка та бурхлива. Це тому, що її перепад від верхнього кінця села до нижнього – сорок чотири метри. Під час повеней завдає багато шкоди селянам. Так у дві тисячі восьмому затопила до п'ятдесяти дворів. Велика вода забрала підвісну кладку, розбила частину моста. Куток Шепанянка-Карганівка віддалений від села. Там є близько ста дворів. Знаходиться якраз за рікою і також потерпає від повеней.
Люди писали всюди звернення, однак коштів бракувало на ліквідацію цих наслідків, тому що ну, завжди є брак коштів. Ну і сільська громада, зокрема сільський голова Олександр Гайнюк, звернулися у, до прийомну до Богдана Гдичинського.
В приймальні на запит відреагували і в короткі терміни розпочали роботи з впорядкування русла річки Пістеньки.
Щодо коштів, значить, добро, я вже не раз мені задають таке питання, добро робиться від душі, від щирого серця. І мова про якісь кошти іти не може і не йде. Ми це робимо, дякуючи прекрасним людям, які є у нас на Прикарпатті, які з радістю дали нам техніку, от, яку ми бачимо, і виконують дані роботи.
Зголосився допомогти коломиянам Роман Терефенко, фахівець будівельної галузі з тридцятирічним стажем. Зараз керівник приватного підприємства, яке спеціалізується на встановленні гідротехнічних споруд.
Можна назвати таку, таку, таку величезну, ще не закінчену гідроспоруду, як в селі Березів, Березівці Тисменицького району, де цей величезна гідроспоруда на одинадцять мільйонів, вона зараз зроблена тільки на шість, але вона вже захищає людей. Чорнолиця і, і, і Чернятин Городенківського району. Ну, стараємося допомогти, чим можемо людям, щоб цей. Є можливість, допомагаємо.
У Спас на впорядкування Пістеньки фірма виділила два потужних механізми – екскаватор «Катерпіллер триста двадцять чотири» і бульдозер Д шість. У приймальні пояснюють, виконати такі роботи за державні кошти неможливо. До прикладу, година роботи цього сучасного екскаватора – чотириста двадцять гривень, бульдозера – триста вісімдесят. Це без вартості пального, а використовується десь по двадцять п'ять літрів дизельного.
Також ми, ну, Допомагаємо, тут ще працюють, ще, ще бульдозер один працює у мене Д п'ять, і працює маленький ескаватор, ми копаємо траншеї, їм чистимо канави, щоб, розумієте, теж це все зв'язано із з тим, щоб, якщо, ну, не дай Бог, підуть дощі, щоб це зменшити це лихо, яке є в цьому районі.
Василь Бортовий такими механізмами керує вже тридцять шість років. Останні чотири – на фірмі Романа Терефенко, машиніст американського екскаватора. Гордо розповідає, техніка надпотужна, неможливого для неї майже немає. На жаль, в Україні таких машин не виробляють, та ще й швидко не будуть. Працював чоловік на багатьох об'єктах. Каже, схожих проблем з берегоукріпленнями багато на Прикарпатті.
У нас є потужна техніка, з якою ми можемо зробити цю роботу. Ми прокопали нове русло. Для чого? Для того, щоб по старому руслу підривало береги, затоплювали садиби. А ми прокопали нове русло, ріка піде сюди по новому руслу і вже не буде заважати людям нормально жити.
Ми зараз з вами присутні практично при історичному моменті. Річка Пістинька змінила своє русло. Після завершення роботи в Спасі бригада підніметься руслом вгору до Ковалівки десь на один кілометр. Там на прохання сільського голови зроблять реконструкцію водозабірної дамби. Наступний об'єкт – Шепарівці.
Де під загрозою затоплення е, міський водоканал міста Коломиї і села.
Результат такої масштабної діяльності скрізь однаковий. Подяка від людей депутатові обласної ради Богдану Гдичинському та його помічникам.
Всі задоволені і всім спасибі велике Богдану Гдичинському, його команді. Село дуже вдячне за це, що він зробив таку виконану роботу.
Це людина, яка, розумієте, ну, це справжній депутат. Аби всі такі люди були, як Богдан Петрович. Ви розумієте, людина, яка, з якою приємно поспілкуватися, яка дала слово, вона завжди його виконує. Тут не буває. Я, в принципі, не знаю, щоб такого, такого моменту, якщо Богдан Петрович сказав, щоб він його не виконав. Він його може не зразу, але він його пам'ятає.
Галина Досин, Сергій Куриляк, події Н Т К, села Спас Коломийського району.